Вітаю всіх! Трошки назбиралося в мене багато роботи. Дали мені на ремонт знову таку бензокосу сто двадцятий штіль. Минулого разу я показував. Жінка дала на ремонт з сусіднього села. Я таку косу ремонтував. І вона каже, в мене є ще нова коса. Давала комусь там обкатувати її. Люди до сих пор ще не знають, як обкатувати, чи, чи обкатувати, чи не обкатувати професійний інструмент. Ну і каже, вони так обкатали, що вже й не заводиться. <laughs> Будемо дивитися, що з нею сталося. Чому вона нова? Бачите, ще й не в зібраному стані. То зараз я її буду збирати. Попробую заводити. Що з нею є. А потім дали мені на ремонт також сто двадцять восьму хускварну. Ну і дали мені на ремонт також штіля двісті п'ятдесятого. Ну, це поки що відкладемо. Зараз візьму за цю бензокосу. Якась вона підозріла, ця іскра.
А проблема тут оказалася зовсім звичайна, банальна. Ця свіча, оказується, вона не робоча. Хоча іскра ніби якась і була, але, але вона, видно, не давала тої температури запалення, яка має бути. Я поставив свою свічу. Свіча в мене, правда, з мотоцикля. Звичайна така мотоциклівська свіча з скутера, довша, без такого наконечника. Ну що, скажу, щоб купили нову свічу і все буде добре. Також ще одна порада щодо того, як, як робити обкатку для фірмових. Мова йде саме про фірмові бензокоси, бензопили. Е, Ну, раніше, ще починаючи від С С С Р, від старих тих усіх машин, бензоінструменту і так далі, люди звикли, що треба робити обкатку на все це. Ну, в той час це було актуально, тому що там не, не та якість, не ті зазори, не ті величини, той поршень, який він великий там. Зараз е, сама фірма «Штіль», е, ну, в інструкції, якщо ви знайдете, там прямо сказано, що ніякої обкатки робити не потрібно. Це навіть може зашкодити, якщо неправильно обкатувати. Отже, як обкатувати? <laughs> По суті, обкатка фірмового бензоінструменту зводиться тільки до того, що на перших порах, коли ви тільки купили новий інструмент, вам не треба давати нагрузку, щоб інструмент не перегрівався. Тобто, ну, відкосили ви там зразу, нічого в холосту не, не заводите, не лишаєте, щоб воно працювало і так далі. Ніякої обкатки не потрібно. Заводите і починаєте косити чи різати. Просто косите чи ріжете невеличкими там порціями, небагато. Там відкосили, наприклад, один вал, так я від, як я відкосив, дали інструменту е, охолонути. Відкосили вже далі два чи три вали, дали охолонути. І так поступово збільшувати нагрузку. Так само бензопили. Відрізали там декілька е, ну, деревини, декілька там гілок, чи що на самому початку, звичайно, не будете різати якісь товсті колоди, перегрівати. Щось спочатку тоненьке нарізали, дали охолонути інструменту і знову завели і ріжете далі. Ну і так приблизно три-п'ять бачків, поки ви не спалите, в такому щадящому режимі, оце буде правильна обкатка. Хоча на фірми, якщо беруть інструмент, там ніхто взагалі не обкатує. Взяв ту бензокосу, наприклад, ті дорожники, комунальні служби, ніхто нічого не обкатує, взяв і зразу косить фірмовий інструмент, і нічого йому не станеться. Ну, якщо, ну, це просто така рекомендація, якщо ви вже дуже хочете обкатувати, то е, ну, саме так поступити е, ну, з новим інструментом. Трошки так в щадящому такому режиму, режимі новий інструмент можна так трошки обкатати. Це фірмовий інструмент. Китайська всяка там фігня, <laughs> скажімо так. Звичайно, ну, Те, що я раджу, то обов'язково так обкатувати. Давати більше топлива, звичайно, більше топлива дається і на фірмові бензоінструменти. Там, якщо, наприклад, один до двадцяти радиться на обкатку давати, то на, ну, на, на початок, на там, три-п'ять бачків, поки ви не, ви, не використаєте, то слід розводити один до двадцяти п'яти фірмовий так, інструмент, якщо обкатуєте. Якщо китайський, то там є один до сорока, один до п'ятдесяти, тим більше, якщо ви масло китайське використовуєте, не оригінальне, то обов'язково давати більше на обкатку масла і обкатувати так само, як, як цей, як фірмовий інструмент. Просто, можливо, вже в залежності самі дивіться, якщо він дуже сильно гріється, там ви відрізали один, одну колоду і дивите, що просто там кипить усе, то давайте більше застинути і, і не давайте такої нагрузки, поки, ну, не обкатається правильно. І чим більше, більше кубатури має бензоінструмент, там, ну, бензокоса, наприклад, китайська, чим більше має кубатури, тим швидше вона обкатується і легше переносить оті всі нагрузки, чим якщо ви там будете з маленькою кубатурою обкатувати який інструмент якийсь, то він більше буде грітися і більше його треба так бережно до нього ставитися. Бензоінструмент ес ес ер і потребував такої обкатки, тому що там не ті допуски були, так, не ті зазор, не та якість, так, на фірмових інстру-, на фірмовому інструменту все йде ідеально підібрано, плюс на заводі йде холодна обкатка. Тобто інструменти з заводу на холодну трошки обкатують. Якщо ви вже ремонтуєте, там, наприклад, допустимо, поміняли поршень новий, кольця, то, звичайно, обкатувати тоді в такому випадку вже треба любий інструмент. Але також не так, як це обкатували колись, і ще й дотепер дехто там заведе, і поки бензобачок не випалить, доти бензокоса чи пила там тарахтить. Це дуже сильно шкодить, тому що як ви на таких мінімальних оборотах вона працює, і вона дуже сильно перегрівається. Ви не те, що обкатаєте, ви, ви просто перегрієте все, і бензопила не буде вам ну, правильно обкатана, якщо ви так. Плюс, можливо, якщо дасте дуже багато масла, то навіть кольця можуть залягти, там загоріти, нагару сильно на циліндр налипнути і так далі.
Отже, такі поради. Так. Ну, на цьому все. Буду братися за штіля бензопилу двісті п'ятдесят штіль. Спочатку хотів ще показати, як хоча б розбираю ці бензо, ну, цю бензопилу. Але думаю, потім буде дуже довгий ролик получиться. То це, напевно, в слідуючому відео буде. Лише тільки скажу, що якщо ви бачите, що знизу, там де видно піддона, де оті болти, все мокре, і якщо бензопила вже має багато років, там хоча б п'ять, наприклад, вона вже відпрацювала п'ять років, то ну, майже, майже гарантовано, що тут вже пускають сальники, манжети. Але це вже в слідуючому відео. Сьогодні поки що тільки за бензокосу ту була мова. У мене тут хазяїн такий, у майстерні ще один є, появився, віддихає, <laughs> спить собі. Та, так, йому там смачно спиться на твердім. Не знаю, як так може він спати. Ну що, всім пока, до слідуючого відео.